Я тоді набереш.
Добрий день.
Це Алла, заступник, про яку я розповідав.
Да. Доброго дня. Добрий день. Доброго дня.
Ми зразу підемо. Голова де?
Добрий день.
Ні?
Дай вам Боже здоров'я. Дякую. Добрий день. Дуже раді вас бачити. О, привіт. Вітаємо вас. Да, дякую. Дуже приємно.
Добрий день, Роман Гортан, голова Жовківської районної ради.
Доброго дня.
Надія Щур, голова адміністрації Жовківської.
Єдина жінка в області, голова.
Покладайтесь, покладайтесь, все буде у вас добре.
Так.
Доброго дня.
Петро Домінік, голова ОТГ Перший. Добрий день, це вам.
Вітаю вас. Як ви?
Міський голова Петро.
Дуже приємно. Доброго дня всім.
Добре, все, ні. Добре, добре.
Ви така гарна, Юлія Володимирівна. Дай вам Боже здоров'я. Ми переселенці з Донбасу, ми за вас.
Дякую.
Ви справжня жінка.
Дякую вам теж, панове. Вам теж, да. Добрий день, доброго дня. Добрий день, дякую, що приїхали зустріти. Дякую дуже.
Перемоги, перемоги.
Всім нам перемоги. Добрий день, доброго дня, мої дорогі.
Бажаємо сили і здоров'я.
Дякую, дякую. Дуже дякую, що прийшли. Так. Дякую.